Друзі, усім привіт! На зв'язку OGAE Україна, і сьогодні ми поспілкуємося з учасницею нацвідбору Марув.
Hello! Привіт!
Привіт! Зараз підготовка дуже активна. Як проходить ваш день?
Так.
Взагалі, який зараз розпорядок?
Боже, в мене зараз суцільний безлад <laughs> у голові, тому що я майже не сплю, все наклалося один на одного. Євробачення, гастролі, новий альбом, все якось докупи навалилося і дуже тяжко, немає часу на все, але я з усім упораюсь.
Ваша конкурсна пісня дуже цікавить усіх глядачів. Коли вона вийде, почуємо її до нацвідбору.
Ну, ви мені казали, що до 9 лютого мені потрібно її десь оприлюднити, то думаю, що до 9 лютого ви її почуєте.
Наскільки налаштовані на перемогу?
Я налаштована на гарне шоу. Для мене це найважливіше. Це гарне шоу та отримати задоволення від всього процесу, від самого Євробачення. А далі там вже побачимо, як буде скластись, як складуться вже зірки, так побачимо.
Загалом ви не дуже ще влітку були налаштовані приймати участь.
Та я й зараз так, знаєте, <laughs> вже думаю, наче я це зробила, може, треба було відмовитись.
Ну, насправді, користувачі соцмереж, а вже ж подумали, що ви підете, мабуть, свою. Ми навіть у <laughs> Так. Ми навіть у своєму інстаграмі оприлюднили, так, що це For You буде.
Що For You буде?
І, знаєте, всі ставлять вам 10-12 балів, найвищі оцінки.
Круто, дякую вам.
До речі, ви сказали в своєму інтерв'ю Анатолію Анатолійовичу, що цю пісню ви доволі довго не хотіли записувати.
Тому що мені прислали спочатку одне аранжування, і мені не сподобалось. Далі прислали аранжування та музику та слова та мелодію. То було ще гірше, ніж аранжування. І потім мене вже мій лейбл попрохав, казав: Вань, ну будь ласка, тому що нам треба це інша аудиторія, це ось східні країни, нам треба там якось закріпитись, зроби, будь ласка, цей дует з цим діджеєм, і все буде добре. Ну, і я їх послухала, тому що вони мали рацію, я, ну, добре, але кажу, що я буду переробляти все і писати сама мелодію, писати сама слова. Ну, і він згодився. І ось так вийшла пісня For You.
А чому ви вирішили, що не вона має лунати на нацвідборі?
По-перше, я тяжко знаходжу мову з тим діджеєм турецьким. <laughs> Спільну мову.
Буду відверта. Ну, різні країни, менталітет різний, і це виявилось дуже складно. Ось в мене ще один є дует з французьким діджеєм, і з ним все набагато простіше. Там трошки в нас такий більш коннект. А тут це мусульманська країна, у нас більш християнська, і трохи складно з ними. І тому я вирішила, аби уникнути якихось складностей, краще я буду вже знати, на що я буду розраховувати. А розраховувати я можу на себе на 100%, я знаю, що я зроблю, я знаю, що я можу зробити, і що я точно там в останній момент не відмовлюсь приїхати чи ще щось виконати. Тому я вирішила написати нову пісню і все, піти сама.
Які коментарі чекаєте?
Я нічого не хочу чекати. Я взагалі планую виступити, повернутися та піти. <laughs> Хай там самі коментують, що хочуть.
Ну, тобто, а якщо вони будуть якісь певні поради давати щодо пісні, ну, типу, відозмінити щось, будете прислухатися?
На жаль, не буду. Тому що я впевнена в своєму матеріалі, мені подобається така, яка вона є. Якщо я була б не впевнена, знаєте, я би її не писала, я би з цією піснею не йшла, я би взяла якусь іншу, або взагалі б не приймала участь у Євробаченні. А так, оскільки я знаю на 100%, що це класний матеріал, це класна пісня, що все вона може зробити, то я не бачу сенсу реально слухатись і прислухатись. У мене є така позиція життєва, що не можна старі обставини накладати на новий час, на нові обставини. Коли судді приймали участь у Євробаченні, то було там 3-4 роки назад, а то й 10 років тому. І трошки була інша ситуація. То був інший рік. На той момент інші тренди були світові, була модна інша музика. Зараз світ виріс, вже помінялися 350 разів стандарти музичні та візуальні стандарти змінилися. Тому я вважаю, що треба трошки дивитись широко розплющеними очима і сприймати музику як музику, а не у контексті там Євробачення там, або через призму Євробачення. Тому що, як показує Євробачення, що там у 80% виграють пісні, які взагалі не для Євробачення писались. Сам же Андрій Данилко такий приклад, що у нього, ну, не вокальна пісня, просто була класна пісня і все. Тобто, і насамперед це song contest, конкурс пісні, а не вокалістів. Так що, якщо у вас там є якісь такі думки щодо того, що це конкурс вокалістів, ні, це конкурс пісні насамперед. Тому просто слухайте і оцінюйте з точки зору подобається або не подобається. Все.